Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, оскільки у нас, ну, я не знаю, не бачив жодної літератури, яка би розповідала, пояснювала, як правильно працювати з механізмом відкривання дверей. Доходимо власним досвідом спроби помилок і з важливих нюансів, ну і просто цікавих, кажу, що вал як діставати, так і заводити краще без пружини, так? Тобто ви опустили вал, зняли пружину, далі виводите сам вал. Виводити вал разом з пружиною – це гірше. Воно більш габаритно виходить. Оці сальники одягаються звідси. Тобто ви не одягаєте сальники на вал, а потім пхаєте туди вал. Ні, ви пхаєте вал, потім звідси одягаєте сальники. Оце оригінальний товстий, вже майже зіпсований. Оці ось інтертулівські, що нам подарували. От, і отут сальничок. Оцей має бути гарненько також облягати, щоб нормально вставала ручка. Мабуть, найважливіший елемент всієї цієї конструкції, ну, принаймні дуже важливий, це ось ця пружина. І ми тут, ну, любилися в різні способи її встановлювати, бо вона в розслабленому стані важелів, рукояток, має, ну, добре, коли вона під напругою. Я походив, подивився по машинах, із заводу її просто добрі. Вона не має бути розслаблена. Коли ручка в нейтралі, вона має бути під напругою. Як цього ми досягли? Ми встановлюємо оцей язичечок до упору в потилицю. І от коли він упертий в потилицю, ми встановлюємо пружину на посадкове місце. Там он є така дзюрочка, ось, бачите? Тобто одна ніжка пружини у голівці шплінта, інша ніжка пружини в посадковому отворі, а потилиця язичка уперта назад. Ну от, розслаблена. Таким чином, ви коли збираєте механізм, ви задаєте їй момент затягування, так? Тобто вам, щоб привести в робоче положення язичечок, ну, вам треба пройти, ну, градусів 200 мінімум. А далі він допрацьовує до упору. І всі ці моменти вам приводять до роботи механізму належним чином. Зараз я це все зберу і покажу. Так? От, нормально ми любилися, щоб з'ясувати, як з цією пружинкою розібратися. Розібралися, ділимося досвідом. Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.